Самий здоровий бутерброд.
Бутерброд самий великий, так?
Да, самий великий бутерброд.
Боже, яка прелість. Ви давно сюди прийшли?
Півгодинки. Ой, Наташа, утомленные солнцем. Пошли співанем. Котенька. А вона все на тьоті дивиться. Пішли подивимося. Пішли ще.
Купіть дьогтю, може чоботи, колеса і ворота, можна і на хліб намазувати.
Добирайте тараню, добирайте тараню.
Гарбузи перисті, з салом можна їсти.
Ой, піду я на базар, та й куплю.
І вони прийдуть до нас. Мені дуже радісно бачити, що всі наші виставки сьогодні не обійдені увагою наших гостей. І я сподіваюся, що ви ще сьогодні встигнете побувати всюди і долучитися до всього, зробити собі ляльку-мотанку, розписати писанку і привезти це все додому. І всім потім розповідати цілий рік, що ось так в Переяславі на гостинній землі ми зустрічали прекрасне свято Великодня. Наші приготування вже завершуються. Я ще раз хочу оголосити. Народний фольклорний ансамбль «Калинонька» Бородянського районного центру дитячої та юнацької
Коло мамого грибочка.
Давай,
Там коло виставки
давай крокодильчиком.
А ти що ліпиш? Грибок? Ага, давай. Де будемо купувати, да борщ варити з грибами. Учіться. А? І зірочкою, да.
Ти хвіст йому робив? Вже десь подвалювалося.
Вот это его шляпа будет. Вот его шляпа. Сейчас.
Та продай Миланочко,
Можна придбати на згадку.
Головочка, мечка.
А якого?
Та того бичка полового.
Мам, я шляпу делаю.
Він у мене половий, він у мене дорогий, не продам.
Можеш поставити ось тут, і прийдеш, забереш, як захочеш.
Диви, який твій урод хороший стає.
Диви, як тобі тетя помогла.
Руки можеш помити.
Диви, який красавець, з носом, з ушами. Хвост ти робив йому? Ні? І хвост робив?
Ні, там ти робив хвост чи ні?
Попільничка якась вийшла.
Да, можна зробити отак. Гляньте.
Дозвольте.
Це вода не зовсім така, як
Не вистачить глини далі на майстер-клас.
Підійдете пізніше, він висохне, тоді я заберете.
Або приїдете в Бориспіль.
Ні, що тебе висохне?
Через скільки десь зайти забрати?
На сонце поставив. Надо з любов'ю, з любов'ю.
Любов'ю,
Як гроші рахуєш, знаєш, так вдома.
Чух, чух, три, чотири. Мочи руки і крути.
Ногу водить.
Крок, крутанув крок, все, в сторону ногу, на це. І тепер тримай це, тримай. Ти центруй її, відчувай, ось цей центр відчувай, як штуки, відчувай цей стержень. І ти його управляєш. Ні, уходить, бачиш? Уходить, уходить. Ти його прижимай туди.
Я так прижимаю, що воно ж.
Ні, ти ж прижми його, прижми, прижми. Хай воно залипне там, хай залипне. От залипло тебе?
Зразу стала кулька, бачиш?
От залипло, все, тепер ти вже можеш працювати. Так, не спіши, не спіши. Тепер тако, прокрути тепер потихеньку, потихеньку руками, ладошками так.
Піднімати його?
Відцентруй спочатку. Так, так, можеш трошки піднімати. Потихеньку, потихеньку вверх, вверх, вверх. Дать їй волю, дать, хай йде вверх.
Хай росте вверх.
Так подавлюсь по бокам, як дівчину, знаєш, так вона зразу пішла вверх.
Дівчину подавиш по боках, вона й росте вверх.
Да. От і досвід і практика велике діло.
Ритм музики відчувай.
Да. Ти ж автор.
Це ж музика. Вона спеціально для тебе от зараз під гончара.
Не Рамштайн.
Да, це вам не цацки пінські.
Кубок для вина. Хай. А то в нього щось вверх іде, значить, треба час.
Давай, Жора, печи.
Правої ніжки повторюємо за мною. Ідемо вправо 4 кроки. І раз, два, три, чотири. А тепер вліво з лівої ніжки 4 кроки. Раз, два, три, чотири. Чотири підскоки з правої ніжки. І раз, два, три, чотири. Молодці. І дрібушечка. Дуже добре. Сходимося в коло з правої ніжки, говоримо такі слова. Фестиваль ми відмічаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. Молодці. Виходимо з кола, говоримо наступні слова. Ми танцюємо і співаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. Молодці, запам'ятали? А тепер під музику поступово починаємо повільно, продовжуємо швидше і швидше. Готові? Музику! Пішли! Раз, два, три, чотири назад. Раз, два, три, чотири підскоки. Раз, два, три, чотири. Дрібушечка. Сходимося в коло. Фестиваль ми відмічаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. Ми танцюємо і співаємо. Гоп-ша. І знову швидше. Назад. Два, три, чотири підскоки. Раз, два, три, чотири. Дрібушка. Сходимось в коло. Фестиваль ми відмічаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. Ми танцюємо і співаємо. Гоп-ша. І знову. Два, три, чотири. Раз, два, три. Підскоки. Дрібушка. Сходимось в коло. Фестиваль ми відмічаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. Ми танцюємо і співаємо. Гоп-ша, гоп-ша-ша. І знову. Швидше. Підскоки. Дрібушка.
Наше компетентне журі визначило найкращого танцюриста. Як ви думаєте, хто це? Ось цей мужчина!
Конкурсної пісні фольклору продовжується. І на цю сцену вийде фольклорно-етнографічний гурт «Барвінок» Вишнівського центру творчості дітей та юнацтва Києво-Святошинського
Ну що в того хлопчини, получилась чашка, кубок, що він вверх крутив?
Получилось, та, ну, зовсім так ровненько, но получилось що.
Не макітерка?
А там є там.
Ото така висока довга його, да?
А да, вот тут така його, да, получилось.
То він кубок на винос хотів зробити собі.
Покажу, а й ми тобі дзвонить зібрали. Таня, диви, я зліпила. Молодець. І ось я зліпила, диви яке. Так класно. Якби ще вмів ліпити, так взагалі було. А, обірвала.
Андрюху не бачила?
Ні.
Лебедя чи жаворонка, що це таке?
Не знаю.
На лебедя більше похоже. Вже прилетіли.
Ну це свиня точно.
Да? Дивимось.
Це ж можна висохне, але і забрати.
Це воно, мабуть, не продає.